Гаївка соловеєчку, сватку, сватку. Соловеєчку, сватку, сватку, чи бував же ти в нашім садку, чи бачив же ти, як мак сіють, огось так, огось так, огось так сіють мак. Соловеєчку, сватку, сватку, чи бував же ти в нашім садку, чи бачив же ти, як мак сходить, огось так, огось так, огось так сходить мак. Соловеєчку, сватку, сватку, чи бував же ти в нашім садку, чи бачив же ти, як мак росте, огось так, огось так, огось так росте мак. Соловеєчку, сватку, сватку, чи бував же ти в нашім садку, чи бачив же ти, як мак цвіте, огось так, огось так, огось так цвіте мак. Соловеєчку, сватку, сватку, чи бував же ти в нашім садку, чи бачив же ти, як мак ріжуть, огось так, огось так, огось так ріжуть мак. Соловеєчку, сватку, сватку, чи бував же ти в нашім садку, чи бачив же ти, як мак їдять? Огось так, огось так, огось так їдять мак. Передаю естафету нашим хористам.